Новини вівторка, одинадцятого квітня. До вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Загинув за Україну. У Хмельницькому провели в останню путь героя Сергія Ющишина. Церква стала українською. Свято-Георгіївський храм рішенням громади перейшов до Пе Це У. Святкове середмістя. У Хмельницькому до Великодня встановили кілька нових фотозон. Сьогодні хмельничани провели в останню путь героя Сергія Ющишина. У перші дні повномасштабної війни він пішов на фронт добровольцем. У складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади був мінометником. Загинув четвертого квітня на Донеччині, Сергієві навіки двадцять чотири. У нього залишилися батьки і дружина. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому.
Служили разом з Сергієм в десятій гірсько-штурмовій бригаді в сто восьмому окремому батальйоні. Знаю Сергія як, як хорошого хлопця, тільки з хорошої сторони, який ніколи не кидав ніякі позиції. Ми тримаємо всю лінію фронту вверх Бахмута. Він пішов добровільно в перші дні війни, від самого початку війни. Він один раз приїжджав у відпустку тільки. Дружина є, батьки є. Ми познайомилися там, на війні, і ми ще земляки з одного села. Новобужський район. Помер як герой.
Свято-Георгіївський храм Московського патріархату, що на вулиці Івана Франка, перейшов до Православної церкви України. За це рішення напередодні проголосували більше тисячі людей. І вчора ввечері у храмі вперше прозвучала молитва українською мовою. Наразі приміщення опечатані. Ревізійна комісія готує документи про перехід, які подасть в обласну військову адміністрацію. Нагадаємо, що з другого квітня це вже четверта церква Московського патріархату у Хмельницькому, яка перейшла до Пе Це У. Денис Клименко продовжить.
Хмельничани виступили за перехід ще однієї церкви Московського патріархату до Пе Це У. Це Свято-Георгіївський храм, що на вулиці Івана Франка.
Це вже давно треба було робити, це ще було треба робити тридцять років назад. І цього не, не було би. Тому що тут, отут все написано. І покажіть, будь ласка. Розумієте? Все, що сьогодні відбувається, все, що сьогодні відбувається, завдяки оцім. Ці люди – це як троянський кінь.
Вони сюди привели це все. І вони це все роблять.
У мене брати, мої двоє рідні воюють. І я хочу, щоб в Україні була православна церква України, щоб правилися українською мовою, щоб діти мої приходили, слухали українську мову.
Вони виступають за війну, за роз... підтримують російського агресора.
Хай вони їдуть туди.
Додому нехай їдуть.
Зібра...
Виїжджають з України, щоб їх не було тут.
Зібрати вагон, там земель багато, і хай собі строяться, і хо що хочуть, те там роблять, а не тут в нас.
Так.
У нас гі- діти гинуть. У нас як можна такими бути? Та в них нема серця і, ду- і нема м- Святого Духа.
Люди почали збиратись на території храму о сімнадцятій годині десятого квітня. З одного боку лунають церковні співи від прибічників Московського патріархату. З іншого – український гімн та патріотичні гасла. Люди підписують протокол зборів та одностайно голосують за перехід Свято-Георгіївського храму до Православної церкви України. Більше тисячі людей підтримують це рішення.
Рішенням сесії минулого тижня Хмельницької міської ради тринадцять земельних ділянок припинене право постійного користування. Тобто зараз вже земля безпосередньо є власністю громади. І храм так само сьогодні проголосували люди, обрали нову парафіяльну раду, нову голову. Зараз працює ревізійна комісія. Я надіюся, що вже на Великдень ми побачимо тут величезну кількість українських вірян, які раніше не відвідували цей храм через те, що він мав приналежність до Моспархату.
Далі хмельничани прямують до церкви. В цей час московський священник спробував винести ікону з храму. Його зупинили представники ревізійної комісії, а люди утворюють живий коридор, щоб той залишив святиню. Трохи посперечавшись, він виходить зі Свято-Георгіївського храму, і тут вперше звучить молитва українською та наш славень. Після завершення зборів територію храму опечатали, а ревізійна комісія приступила до опису майна.
Ми оглянули всі території, всі приміщення, підсобні приміщення, території всередині території храму, підсобні приміщення, яке було біля храму, оглянули їх, перевірили. Вже почнемо далі всі юридичні формальності, це реєстрацію в О В А, в юстиції. І я думаю, ми доведемо цей процес до логічного завершення і Буде храм служити на віру нашій українській громаді.
Нагадаємо, що за останні два тижні вже чотири храми У П Ц М П у місті перейшли до Православної церкви України. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Нові модульні укриття планують збудувати у кількох навчальних закладах Хмельницької громади до кінця року. Йдеться про будівлі, де сховищ чи підвалів немає. Під час позачергової сесії міської ради у березні з бюджету громади на це виділили понад сто мільйонів гривень. Раніше десять мільйонів гривень спрямували на виготовлення проєктно-кошторисної документації та проведення усіх необхідних експертиз. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Безпечні та автономні нові модульні укриття планують звести на території кількох навчальних закладів Хмельницької громади, адже за старими проєктами їх взагалі не було. Зокрема, йдеться і про ті будівлі, котрі наразі не можуть вмістити необхідну кількість людей.
Вони мають бути повноцінними, з туалетами, з водою, з вентиляціями, з електроенергією, з інтернетом і так далі. Ну і вони мають бути в першу чергу безпечні. Тому в цьому році ми передбачаємо понад сто мільйонів гривень на будівництво нових укриттів. Попередньо це дванадцять нових укриттів.
Торік задля безпеки навчального процесу в закладах освіти відремонтували понад вісімдесят укриттів. На будівництво евакуаційних виходів, оновлення систем електроенергії, вентиляції і каналізації у підвальних приміщеннях спрямували понад шістнадцять мільйонів гривень. Це дозволило відновити навчання практично в усіх школах в очному форматі. Аби і решта закладів отримали таку можливість, минулого року також розпочали виготовлення проєктно-кошторисної документації.
В деяких закладах це буде повноцінне будівництво, в деяких закладах це буде реконструкція якихось їхніх будівель для того, щоб під їхніми будівлями побудувати укриття. Чотири заклади, де ми будемо робити реконструкцію спільно з управлінням капітального будівництва. Також в нас п'ять закладів, де буде здійснюватися повноцінне будівництво укриттів. Це і великі школи, і центральні садочки, які, на превеликий жаль, не мали свого укриття, і ми діток переспрямовували в сусідні.
Наразі завершуються експертизи, зокрема геодезичні, щодо можливості зведення нових укриттів. Розпочати будівництво планують з дошкільного закладу в мікрорайоні Ракове.
До кінця року плануємо їх збудувати. Сума, можливо, буде коригуватись, тому що по деяких об'єктах в нас є вже експертні висновки стосовно вартості, по деяких немає, по деяких замовлена проєктно-кошторисна документація, по деяких, що треба виготовляти. Це дасть нам можливість усі абсолютно наші навчальні заклади запустити в режимі очного навчання і запустити роботу усіх дитячих садочків для їхніх вихованців, дбаючи в першу чергу про безпеку дітей в якісних сучасних укриттях.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.
Понад півсотні медових пряників оздобили депутатки та працівниці міської і обласної рад. Майстер-клас для них влаштували у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. Готову продукцію можна буде придбати на великодньому благодійному ярмарку, який відбудеться завтра біля дитячого світу. Всі кошти, виручені з продажів, волонтери Поділля спрямують на купівлю турнікетів для українських військових. Олександра Семенюк розповість більше.
Вперше в житті оздоблює пряники хмельничанка Лариса Конончук. Жінка каже, така справа їй до душі.
Я дуже хвилювалась, тому що я вважала, що я не маю того такого художнього смаку, творчого для того, щоб займатися такою справою. Але ви знаєте, це от мій виріб, мені дуже подобається.
Я не пам'ятаю, коли я востаннє щось випікала, крім картоплі печеної в духовці. А різні солодощі зараз стільки є різних в нас крамничок, де продають гарні солодощі, тому купую там. Я дуже рада, що я сюди потрапила, тому що це позитивні емоції, трошки можна розслабитися і отримати свій заряд гарних емоцій.
Жінки разом із іншими депутатками і працівницями міської та обласної рад взяли участь у майстер-класі із розписування пряників.
Зустрічатись колективом навіть під час таких коротких тімбілдингів дуже корисно, тому що ми знайомимося, ми розмовляємо на такі теми, які, наприклад, під час робочого дня, під час робочого тижня просто не стає часу і сил.
Підтримали таку ініціативу працівники Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. У навчальному закладі для відвідувачок підготували необхідні інгредієнти.
В навчальному закладі гарна матеріальна база, яка дозволяє випікати такі медові пряники. У нас безпосередньо є професія тістороб-пекар-кондитер. Під час виробничого навчання учні випікають пряники, булки, різноманітні печива, здобу, ну і мають можливість навчитися. І от вони підготували такі заготовки для того, щоб, скажімо, можна було провести майстер-клас.
За час роботи жінки прикрасили понад пів сотні пряників. Придбати їх можна буде в середу на благодійному ярмарку, який організовують волонтери Поділля. За виручені кошти благодійники придбають турнікети для українських військових. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Дві святкові фотозони з'явилися у середмісті Хмельницького. Встановили їх на території Великоднього ярмарку. Вже традиційну для хмельничан гойдалку оздобили синьо-жовтими квітами та крашенками. Друга інсталяція – великий банер із написом «Дякуємо зе ес у за Великдень». Більше про святкові локації Ірина Кондратюк.
Хмельничанка Олена разом із донькою вперше фотографується біля нової великодньої фотозони. Жінка каже, їй подобається, як прикрасили середмістя до Пасхи.
На сьогоднішній час і так дуже важко, і так все дуже нагнітає. Думаю, оцей от куточок хоча б Трішки, але все одно воно і для дітей так само. Трошки піднімає настрій.
Дві нові святкові інсталяції розмістили на території Великоднього ярмарку. Одну із них розробили педагоги та учні Вищого професійного училища номер двадцять п'ять. Вже традиційно для хмельничан гойдалку цього разу оздобили синьо-жовтими квітами та крашенками. На виготовлення пішло п'ять днів та близько п'яти тисяч гривень.
Вирізали форми, тобто по шаблонах квіти. Потім е, за допомогою гарячого фена е, автомобільного формували, тобто коли при нагріванні цей матеріал він деформується, його можна крутити, можна вигинати в різні сторони, щоб зробити пелюстки об'ємними. Потім вже, коли вже зробили багато різних пелюсток, тобто певну кількість, скільки нам потрібно було, ми вже їх формували в квітки за допомогою гарячого пістолета, за допомогою клею, і формували вже, виходить, на флористичний дріт, щоб було каркас, робили такий вінок довгий, тобто таку як гірлянду.
Інша фотозона складається із двох частин. З одного боку банер із написом «Дякуємо зе ес у за Великдень», з іншого – з кількох тисяч дерев'яних крашенок у патріотичних кольорах виклали прапор та писанку.
Задумка була одна із тих, щоб найкращий такий об'єкт саме присвятити нашим Збройним силам і подякувати їм за те, що ми отут в більш-менш в мирному, будемо так сказати, уже місті, подальше від бойових дій, можемо відзначати хоча б це свято.
Хмельничани на святкові інсталяції реагують позитивно. Кажуть, в умовах війни такі локації піднімають настрій.
Це таке світле свято, яке дарує якусь надію. Хочеться завжди вірити в краще, в перемогу, і воно об'єднує людей, тому я вважаю, потрібно.
Війна війною, а прикрашати треба місто. Ми з внучкою гуляємо, дуже сподобалось. Дякую зе ес у, що нас охороняють і дають такий нам відпочинок.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.
Медіашкола для підлітків запрацює у Хмельницькому. Там навчатимуть журналістиці, основам продюсування та сценарній майстерності. Також учні самостійно створюватимуть різноманітний відеоконтент для однолітків. Всього до школи планують відібрати дванадцять учнів. Подробиці у наступному сюжеті.
Хмельничанка Маргарита у вільний від навчання у школі час займається журналістикою. Дівчині п'ятнадцять років, і вона стала однією з перших слухачок медіашколи «Разом».
Для мене журналістика – це як окремий витвір мистецтва, тому що я дуже люблю фантазувати і можу, ну, там, придумати дуже багато нових ідей, що можна зняти. І мені цікаво там проводити, ну, проводити там час з камерою, монтувати і так далі.
До школи журналістики Маргарита прийшла разом зі своєю подругою Веронікою. В рамках навчання дівчата беруть інтерв'ю та знімають різноманітні відеоролики для однолітків.
Взагалі цікаво спілкуватися з відомими людьми різними. Ну, може, вони не настільки відомі, але ми для людей відкриваємо їх з іншої сторони.
Вони дізнаються про них більше. У нас безліч багато цікавих письменників, режисерів, про яких люди навіть не догадуються.
Створила медіашколу для дітей вимушена переселенка з Криму Катерина Колесник. Відбуватиметься навчання за кількома напрямками. Це телевізійне мистецтво, основи монтажу та сценарна майстерність.
Після кількох років праці з підлітками і дітьми я зрозуміла, що, блін, капець, вони набагато краще знають. І якісь речі, які а, я до того не доганяю, вони просто роблять, ну, на раз-два. І звідти методика, що вісімдесят на двадцять, тобто вісімдесят – це їх безпосередня праця. Тобто вони самі пишуть, вони самі знімають, монтують, шукають теми, складають а, запитання.
Всього до школи планують відібрати дванадцять учнів. Для цього організатори проведуть кастинг.
Вже зараз сайт налаштований на онлайн-трансляцію. Так, це дитяче телебачення двадцять чотири на сім, це радіо. Перший місяць ми будемо робити саме, працювати саме з словом і з радійними ефірами. Ось, і на майбутнє, блін, ну, звісно, це зйомка своїх серіалів, проєктів, те, що цікавить дітей.
Зараз організатори шукають приміщення для проведення занять у медіашколі. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви залишаєтесь з нами і пам'ятайте про віру в себе та перемогу України. Побачимось.